2023 рік, другий рік війни, виснажливої, затяжної, яка забирає сили, ресурси. І все ж цей рік був повний Божої благодаті, милості, ласки. І Бог через різні обставини дарував свою радість. Скажу, що в 23-му році мене порадували люди Ірпінської біблійної церкви, служителі, волонтери, які всупереч багатьом обставинах продовжували вірно служити. Завдяки служінню багатьох, завдяки жертводавцям і тим, хто підтримував це служіння, ми могли допомогти багатьом ірпінчанам і не лише. Ми допомагали людям відчути життя і жити життям, жінкам, чоловікам, дітям, особливо підліткам, молоді, орієнтуючи і підтримуючи, надихаючи, вселяючи підтримку, даючи можливість послужити іншим. Це дуже радувало відгук людей і в праці, і в пожертві.
Брати і сестри, найбільша радість цього року для мене – це те, що ми з вами не тільки сучасна церква для сучасних людей, але ми ще з вами актуальна церква, яка дає відповідь на виклики сьогодення. Евакуація цивільних з небезпечних територій, відбудови, 6 волонтерських центрів, евакуація поранених, тіл полеглих, транспортування поранених, служіння сім'ям військовослужбовцям, служіння військовослужбовцям. В цьому році ми з вами розпочали капеланську школу. Більше 50 студентів з Ірпінської біблійної церкви залучені в цей проєкт, які активно служать суспільству у вище перерахованих служіннях. Я завжди хвалюся Господом і вами, брати і сестри, коли осмислюю цей рік, який разом ми з вами прожили.
Цей рік був, незважаючи на те, що тяжкий рік, але радісний. Багато радості було в тому, що багато людей в нашій церкві охрестилися. 57 людей. І половина з цих людей – це через наш волонтерський центр. Це велика радість. Я згадую слова одного чоловіка, який вже в літах, він пережив інсульт. І він стоїть і каже: я хворий, на дворі війна, але я щасливий. Ця людина також прийняла хрещення.
На підставі твоєї віри хрещу тебе згідно заповіді Господа в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Смуток 23-го року. Скажу вам про свій найбільший смуток. Дивлячися на ряд людей, я бачив глибинне розчарування. А я скажу, що розчаровуватись є чим. З фронту не самі добрі новини, смерті регулярно і похорони, знайомі, близькі гинуть. Крім того, у владі корупційні схеми, системи, нічого не змінилося. І ще й війна, зменшення зарплатні, шалений ріст цін, воно в людське серце вселяє таку безнадію, нема перспективи. І я бачив людей, які до такої степені розчаровувалися, що вважали, що тут нема далі життя, треба їхати шукати кудись життя в інші країни. Для мене це гігантська біль і смуток, це ось оця глибока розчарованість людей і нерозуміння, як далі жити, і, відповідно, пошук. Навіть не всі ті, які шукають, куди поїхати, все одно живуть в розчаруванні.
Багато наших знайомих, близьких, рідних людей, які приходять до нас на волонтерський центр, вони на фронті. Багато з них на передовій. І це переживання, виклики, молитва в тому, щоб вони повернулись додому. Багато переселенців у нас. І молитва наша про те, щоб вони знайшли свою домівку, бо багато з них втратили домівки.
У нас 36 воїнів з нашої церкви обороняють нашу країну. Вони там також світло. І вони фізична і духовна оборона. Ми, як їх церква, ми їх духовна підтримка і всебічна. Ми стоїмо далі, і ми будемо стояти до перемоги. Ми дякуємо Богу, що Він з нами, Він веде нас вперед, і коли нам важко, Він несе нас на руках. І це наш виклик – довіряти Йому завжди, навіть коли важко. Коли ми дивимося новини, і вони невтішні, це наш виклик продовжувати Йому довіряти, як ми довіряли ось уже 2 роки Великої війни і 10 років загальної війни.
Також є і виклики, які ми зустрічали в цьому році і зустрічаємо. На мій погляд, це про людей, які відмежовуються від потреби суспільства. Сьогодні Україна – це відкрита рана. І люди просто відмежовуються від цієї проблеми і потреби, думаючи, що вони перечекають кращих часів і настане якийсь момент в їхньому житті, і вони почнуть жити як раніше. Як раніше вже ніколи не буде. Світло актуальне в темряві. Христос прийшов в цей світ і став світлом для світу, і нас закликає бути світлом для світу.
А побажання для всіх нас.
Єднатись навколо Ісуса. Ви знаєте, війна об'єднала нас, ворог об'єднав нас. Але так довго не буде. І це ми вже відчуваємо. Ця єдність, вона нестабільна, вона не має такого фундаменту. Тому нам треба об'єднатись навколо Ісуса, бо в єдності наша сила.
Волонтери нашої церкви зробили тисячі окопних свічок, квадратні кілометри маскувальних сіток. Але найбільше, що вони передали з цими свічками і маскувальними сітками на фронт, це тепло своїх сердець, яке зігріває наших воїнів, які там служать. Направду не тільки 36, а вони всі наші. Тому, друзі, надихаю вас підтримувати їх далі.
Війна все ще триває, новини все ще гіршають, але джерелом надії для мене це є певність, що Бог тримає Всесвіт і його історію в своїх руках. І тому джерело моєї надії – це не просто новини добрі від політиків чи з фронту. Хоча це, мабуть, найбільша новина добра, яку я чекаю. Для мене джерело надії – це Господь Бог, який обіцяв давати свою підтримку і бути поряд. І я би бажав би, друзі, щоб, можливо, ключовим словом року 24-го стало слово «надія». Надія – це така на майбутнє орієнтована впевненість. Там уже є Господь. Ісус, Він пройде з нами, Він проведе нас. І що би не було навкруги, ми зможемо далі звершувати свою місію, ми зможемо робити те, що ми маємо робити, і які б часи не були, Господь покаже вихід і дорогу далі. А тому закликаю нас, попри весь тягар і виклик, виснаження і змученість, з надією дивитися вперед, бо там впереді є Господь Бог.